Усім привіт! На зв'язку лідерка екологічного відділу ДЕП ДОЕНЦ Даша.
І Настя. Чи готові ви до змін, до відмови від деяких звичок, які шкідливі для довкілля та усіх нас?
І якщо маєте бажання дбати про довкілля, то наші поради саме для вас.
Що означає відоме споживання? Правило шість R.
Rethink – переосмислюй, приймай більш обдумані та свідомі рішення, що стосуються споживання товарів та послуг.
Refuse. Відмовляйся. Скажіть ні непотрібним товарам і упаковкам. Оберіть більш дружні до довкілля альтернативи.
Reduce – зменшуй, скорочуйте або оптимізуйте споживання та мінімізуйте утворення відходів.
Reuse. Використовуй повторно. Використовуйте предмети знову або давайте їм нове життя.
Repair – лагодь. Перш ніж замінювати річ або предмет на нову, подумайте, чи можна її полагодити.
Recycle. Переробляй. Сортуйте сміття та передавайте його на переробку. Деякі відходи можна перетворити на ресурси шляхом переробки матеріалів.
Візьміть ці правила собі на замітку та й дотримайтесь їх. Повірте, це зовсім не важко.
Турбуймося про довкілля разом. Дотримуємося принципів раціонального природокористування.